Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 3 жовтня. Будемо дивитися пророцтво Равіна відносно війни в Україні і обстановка в Дніпрі і Дніпровській області по містам, як завжди, на листопад місяць. І так, пророцтво Равіна. Чому ми дивимося, коли дивимося Дніпро? Тому що штаб цієї організації знаходиться саме в Дніпрі. Ну, давайте запитаємо. Пророцтво Равіна відносно війни в Україні, що війна закінчиться, як він сказав, що до 15 січня 26 року. Це дійсно так відбудеться? Ця людина щось знає, володіє інформацією, печаль, маловірогідно. І взагалі, чому це пророцтво от саме звучить з уст цієї людини, яких є штаб саме в Дніпрі, найбільший у світі чи в Європі. Пророцтво Равіна про закінчення війни. Дивіться, що в мене випадає. Значить, ну, однозначно ця людина володіє певною інформацією. Володіє певною інформацією. І я б сказала, що отримала певну аналітичну інформацію від деяких людей. Це оголошення таке, оголошення бунтар. Насправді, ті джерела і та інформація, якою володіє ця людина з цією заявою, це як бунтар, заявлення бунту. Це заявлення ґрунтується на тому, що дійсно сторони дуже виснажені, що з боку України, що з боку Росії. І по цій карті, як уже відомо, і людина, яка зчитує енергопростір нашої планети і нашого Всесвіту, вони знають і відчувають, що ці події вже завершилися на тонкому плані і на фізичному плані вони починають втілюватися. Ну, щоб війна завершилася саме по його пророцтву 15 Січня тут не показано. Тут знову ж показано, що ця війна ще триватиме до 9-го місяця 26-го року так точно. І як показують карти, що так, ми вже йдемо шляхом до завершення цієї війни. Але це не буде так, як сказав цей равін. На жаль, нам би хотілося б, щоб так було, але, на жаль, так не виходить. І я не бачу, щоб, знаєте, воїни поверталися, щоб не було мобілізації в Україні. Воно все поки що присутнє. Це його внутрішній голос просто говорить про те, що, виходячи з того, що він вже знає і відчуває, що воно все одно йде на завершення. І як я казала, що по розкладах в листопаді відбудеться якийсь переломний момент, який явно буде крок за кроком, місяць за місяцем наближати нас до мирного життя. Але це не мир в листопаді. Не мир в листопаді. Бо хтось мені каже, от там ви казали, от в листопаді. Ні, я не казала, що буде мир в листопаді. Всі мої прогнози говорять, що, дай Боже, щоб в 26-му році, по моїм прогнозам, завершилася війна. І то туди ближче до осені. Але в листопаді місяці внутрішні процеси, які будуть відбуватися між нашими країнами і іншими країнами світу, вже будуть іти таким чином, що ця війна йтиме до завершення. Хоча б отакого очага, який є зараз, інтенсивності. І тому це було сказано цим равіном. Ну, давайте, що він переслідує за цим пророцтвом для себе і для своїх кучерявих, так скажемо. В них є інтереси і мрії отримати, як вони бачать, да, як вони побачили інтереси в тій землі, яка є Дніпропетровщиною. Вони їх побачили. Там цікаво, я все не можу вам сказати. Хто читає між строк, той прочитає. Вони із висоти побачили, що на території Дніпропетровщини для них цікава земля. І їх мрія обоснуватися на цій землі. І от вони в якійсь мірі ця війна використовується ними для досягнення їхньої цілі.
Але цього не відбудеться. Цього не відбудеться. Ось так. Давайте тепер дивитися Дніпро обстріли на листопад місяць. Дивіться, що стосується самого міста, листопад місяць для Дніпра. Він випадає дуже неспокійним. Дуже неспокійним. Я б сказала, що для Дніпра обстріли в листопаді місяці вони тільки посиляться. Ці обстріли можуть бути у великі споруди державного значення і не тільки. Ця обстановка буде контрольована, але дуже небезпечна. Я б сказала, що силовий супротив в області дасться, ну, покаже свої результати вогняного навалу на Дніпро, на саме місто. Обстановка двояка. Сьогодні дуже тихо, завтра дуже-дуже шумно. Йде також небезпека від води. Це можуть бути водні споруди. Тому будьте максимально обережні. В цілому вона контрольована. Масового переміщення людей я не бачу, але вона дуже небезпечна. Давайте подивимося Павлоград на листопад. Дивіться, яка випадає карта. Дуже, дуже небезпечний місяць. Конкретно листопад для Павлограду. Багато хто виїжджає відтіля, тому що велика агресія ворога, велика йде боротьба за це місто. Взагалі йде велика боротьба за Дніпропетровщину всю. І тут показується, що листопад місяць для Павлограда і населених пунктів навкруги дуже небезпечний і дуже активний в цих всіх подіях. Більше тут навіть, ну тут усе сказано. І печаль є, і втрати життя, і руйнування, і велика агресія на весь місяць. Далі. Марганець. Листопад.
Дивіться, листопад для Марганця випадає для людей, як пливти за течією. Буде складно, небезпечно, але приблизно так, як у жовтні. Давайте дивитися Нікополь. По Нікополю випадає, що пожежа, загроза пожежі є із втратою для життя людей. Я б сказала, що як збільшення обстрілів або якихось нових вторгнень я не бачу, але от той вогонь, який летить, він може спричинити велику пожежу і наслідок жертви з боку мирних людей. Якась велика загроза великої пожежі на цей місяць стоїть. Давайте подивимося Кривий Ріг. Листопад. Люди виснажені. Люди виснажені загрозою вогню, обстрілами і втрата джерела живлення. Це може бути інтернет, це може бути світло, це може бути, ну, навіть вода. Хоча тут показаний вогонь, все одно як втрата води, бо немає живлення. От втрата джерела живлення. І люди як в істощенні знаходяться. І от все одно в мене або проблема з водою, ми знаємо, що в Кривому Розі все постійно є проблема з водою. От буде якась кульмінація в цьому, або все-таки, знаєте, або загроза від води. Ось така складна дуже обстановка по Дніпропетровщині в цілому. Ну, що сказати? Що сказати? Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Бо, на жаль, пророцтво Равіна, я не бачу, щоб воно здійснилось, я не бачу, щоб у нас закінчилася мобілізація, щоб хлопці пішли по домам, щоб лінія фронту стояла на місці. Це все в проекції, але не так швидко. Але не так швидко.
Ні. Показують, що ті, хто можуть посприяти швидшому завершенню війни, на жаль, пасивні. Ось так. Пишіть ваші запитання, пишіть ваші відгуки, реальну обстановку в тих містах, які ми продивляємося, і будемо дивитися знову.